Об'єктом обмірної практики була садиба банкіра Чурилова, що розташовується по вулиці Петропавлівській, дев'яносто один. Практикантами було здійснено фотофіксацію, виконано замальовки деталей фасаду, кроки нариси будівлі з розмірними відмітками та безпосередньо проведено обмірні роботи. Студенти навчилися професійно працювати з механічною рулеткою та далекоміром, ознайомилися з основними методами обмірів. У другій половині практики відбувалася камеральна обробка результатів, пошук необхідної інформації, а також оформлення звіту згідно зі змістом. Студенти мали представити власний варіант відмивки фасаду. Упродовж практики працювати доводилося у програмі AutoCAD, графічному редакторі Paint та текстовому редакторі Word. Кожен вчився самотужки та в команді виконувати графічний звіт по обмірних нарисах.